Далі говоримо з нашою експерткою. Це Олена Трегуб, виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії, представниця Антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Пані Олено, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пані Олено, як ви вважаєте, от план перемоги, він, по суті, ще в розробці, але що потрібно для того, щоб дійсно його втілити в життя, щоб це не була чергова просто заява, класна ініціатива, але яка не працює? От що потрібно зробити нам як державі і, зокрема, в контексті співпраці з партнерами?
Ну, дивіться, тут справа в тому, що у великій мірі м'яч на боці наших партнерів, і для того, щоб цей план перемоги спрацював, треба, щоб наші партнери, а саме наш головний партнер серед усіх інших партнерів, Сполучені Штати Америки, захотіли допомогти Україні перемогти. Це сам найголовніша умова, я би сказала. Якщо повертатися до того, що може зробити Україна, щоб переконати їх захотіти це зробити, я вважаю, нам потрібно показати, по-перше, як ми зараз нарощуємо нашу власну оборонну промисловість. Нам треба довести, що ми, в принципі, спроможні захищатися від Росії, спроможні перемагати. І це вплине на них. Я вважаю, що, наприклад, наша Курська операція, вона вплинула на свідомість багатьох на Заході. І також, якщо ми вдало будемо нашу власну зброю посилати на територію Росії, це теж вплине. Наші партнери повинні зрозуміти, що, скажімо, можливо, у них у самих плану перемоги нема. Можливо, вони би хотіли бачити план перемир'я. Вони би, можливо, хотіли, щоб ми оголосили до кінця цього року перемир'я, і вони би, ну, ви чуєте різні думки, там кандидат у віце-президенти США Венс каже, якусь демілітаризовану зону, щоб ми зробили, не зрозуміло тільки за рахунок чого це Росія виведе що свої війська і звільнить ці території, і це стане демілітаризована зона. Тобто в них є різні фантазії, але реальність є така, що війна триває, Росія ніяк не налаштована ні на яке перемир'я, ні на який мир. Україна також розуміє, що для нас це дуже небезпечно. Ми би хотіли миру, але ми не можемо це робити в умовах, коли агресор продовжує на нас наступати, і агресор має мету нас знищити. Тому це є реальність. І Україна повинна показати, що в цій реальності, в принципі, вона є суб'єктом. І навіть якщо скажімо, партнери там не додають якусь допомогу, вона продовжує боротись.
Так.
І, в принципі, ми вже це кілька разів проявляли, про ці приклади я вже зазначала деякі.
Угу. Пані Олено, а от якщо зважати на те, що США один з наших головних партнерів, якщо не головний, то майбутній візит Зеленського в США і, зокрема, представлення тієї частини плану перемоги, яка вже готова, і кандидатам в президенти США, зокрема, чи може так статись, що ми скоригуємо якісь пункти, чи все-таки ми будемо стояти на своєму? І для чого тоді ось ці консультації попередні з кандидатами в президенти США?
Тобто мова про компроміси, можливі, правильно?
Так, можливо, будуть якісь внесені корективи за результатами цих зустрічей. Їх буде щонайменше три.
З того, що, ну, мені пояснювали, це те, що Зеленський якийсь варіант цього плану перемоги представить у вівторок Байдену, потім він це покаже Камалі Харріс, потім він покаже Трампу. І ідея в тому, що там в тому плані, це, я так розумію, не весь план, а лише план на найближчий час, до кінця цього року, буде, власне, йтися про те, що Україна має отримати на базі цих угод, які ми підписали, додаткові якісь зобов'язання країн на безперервне постачання нам військової допомоги.
Угу.
Я думаю, що там буде запропоновано також, ну, і питання розглянути і зафіксувати про дозвіл і допомогу нам з цими дальнобійними ударами по Росії.
Угу.
Там буде також ідея, можливо, яка зараз широко обговорюється, по створення зони захисту неба над Західною Україною по західному кордону
Угу.
України і східному кордону НАТО, що, ну, ця ідея, вона багатьма підтримується політиками, але в реальності вона ще дуже далека від втілення.
Так. Угу.
Ну, також, ви пам'ятаєте, нам Макрон обіцяв boots on the ground, обіцяв французьких солдат <laughs> на території України.
Угу, угу.
Можливо, в цьому плані перемоги буде йтися, що дійсно війська мають стояти по західному кордону України, там, де не ведуться бойові дії.
Цікаво, так. Угу.
Тобто, я думаю, що якісь такі, хоч один з цих кроків, які я перелічила, ну, це такі кроки рішучості, кроки сміливості, яких нема поки що від партнерів.
Так, так,
Можливо, нам вдасться запакувати його в той план перемоги.
так. Було б добре, згодна. Пані Олена, дякую вам.
Дякуємо дуже.
Олена Трегуб, виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії, членкиня Антикорупційної ради при Міністерстві оборони України.